Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка <clears throat> двадцять шостий G L, назва її Universal, Universal или Universal Garden. Це те, що ви запитували е, про двадцять шості, ті, що е, в одну руку, тобто одноручка, яку взяти для дому, там, щоб легесенька, можна було там під, підрізати там гілочки або там, або там для шашличку різати. Чесно вам кажу, я не знаю, якої фірми взяти, яка фірма буде гарна. Це на даний час моя. Тобто розкажу про свою. Е, бралась вона дуже-дуже-дуже-дуже дуже давно. Е, і <clears throat> щоб сказати, що вона там дуже-дуже гарна, ну, звісно, що ні. Я її брав для більш таких, як то кажуть, специфічних робіт. Зараз я цими вже роботами не займаюся, тому вона у мене, як то кажуть, трішечки на підхваті. Якщо потрібно, то там, там якісь там тоненькі брусочки порізати, то в принципі, в принципі вона згодиться. Е- Що і як з нею було? В перший день роботи відірвалась ручка, репнула. От ця ручка, от тут вже планка стоїть, от я вирізав. І звісно, що на ізольді воно все стоїть, тому що по-іншому воно не тримає. Планку прикріпив, роз, роз, розрізати, роздирати нічого не буду. Отут два саморізики, які тримають цю от ручку дугу із пластиком. Отут два. І от планка нашилилась, там також щось там ліпив, щось мудрував. Кнопка пуска запуску вимкнення незручна. Інколи, коли нажимається об, об там гілку або, або ще щось, або, або якщо вона, вона у вас прив'язана і ви займаєтесь висотними роботами, кнопочка може самовільно вимкнутись і двигун заглохне. Потім оця ось скоба, вона настільки слабенька, що мені навіть було страшно прив'язувати за неї, за неї шнурка, щоб не від, відірвати разом з усім. Далі, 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 далі. Е, кришка гальма зручна, тому що на тих, що є зараз, то вони кріпляться, іде гвинт е, Тобто гайка, яка тримає шину, і отут десь, отут десь, отут от іде ще вухо і е, прикручений саморіз. Е, мож, може бути один, а може бути два. Тобто ще додаткові, додаткові два гвинти або один, який тримають кришку гальма, що не дуже зручно для бистрого зйому і монтажу. <clears throat> Ланцюг, який тут є, я ним користувався дуже-дуже довго, але він трішечки, трішечки кепський. Кепський чому? Тому що е, він якось застрявав безпосередньо на, на кінчику шини і злітав. Це перше. Тобто, якщо ви вже придбали собі от таку от техніку, бренд я не рекламую. Тобто ви е, дивіться вже самі по собі, як, яку вам купити, то, тому що ну, я в них нічого, ну, про них я вам нічого не, не розкажу. Я можу лише розказати про свою. Таку техніку в ремонт я не приймаю, я їх ремонтував там небагацько і чесно скажу, ну, навіть і не хочу їх ремонтувати, зовсім не хочу ремонтувати. Це просто, просто якась же. Е, тому що із запчастинами не дуже все добре, там може бути от одна запчастина є, а іншої не немає, і цей ремонт дуже-дуже довго тягнеться, те, що я ненавиджу. І тим паче клієнту, якому пояснює, що там ремонт буде длитися там тиждень-два, в залежності від постачальників, у яких є ті запчастини, які вишлють, то клієнти зазвичай такого не, не чекають, вони там, а мені там сьогодні надо, а мені там через п'ять хвилин надо, або на завтра. То, звісно, ну, я такі ремонти стараюсь не брати зовсім. Так, е, далі. Е, кришка гальма, в принципі, тут розповідати нічого. Єдине, що це вивалюється оця ось планочка захисту. Вона вивалюється. Е, натягувач ланцюга він гарний, але він гівняний, тому що він проскакує. Міняв уже із е, китайця, встановлював із звичайного сорок п'ятого цю от планочку, ой, от цей ось гвинт із лівою різьбою, тому що шестерня сама не співпадає, там крок, і вона не крутиться. Тому встановлював лише, лише от цей ось один гвинт натягувача. Ця шестерня лишилась з кришкою. Ланцюг не дуже зручно вдягати, не дуже зручно знімати, але я на, на висоті, то я звик це робити, і в мене завжди був ключ в кармані, то тому що оцей ланцюг, так як я вже говорив, він часто-часто злітав.
Ну і тут трішечки при... А, ланцюжок. Ланцюжок я обрав отакий от. Також не реклама, там уже вирішувати вам. Цим я вже перерізав багацько-багацько чого, а зуб, а зуб іще, як то кажуть, гостренький. Десь щось не співпадає по крокові. Тобто я не знаю чому, але отака от бідуліка є. І якщо ланцюг, ну, я, я про дан, даний ланцюг, той, що був в комплекті. Якщо ланцюг е, натягувати так, як потрібно, то на зірочки він отут от щолкає. От він перевалюється. Отак от. Так от, такі от, як, як то кажуть, зазоряки. Тобто, бо сам ланцюг такий, блін, бракований стався. В общем, е, часто злітало. І е, ланцюг злітав, ну, блін, ну це просто жесть. Потім е, проблема була з, з, з мастилом. Мастило то йшло, то не йшло. Прийшлось вирізати он, е, з алюмінієвої баклажки планку або з металевої, точно вже не пам'ятаю. Переставляв оці два, два гвинти. Тут були саморізи, вони е, роз, розбовталися. Прийшлося, е, прийшлося вставляти, вкручувати звичайні шестигранники і потім, потім болгарочкою счухувати, щоб вони не чіплялися. Тобто, щоб вони були в рівень, в рівень безпосередньо із самою, самою, як то кажуть, шинкою. Це все зробив. Так, і тоді, аж, аж уже після того, як придбав новесенького ланцюга, тоді вже перестала, перестала спадати, перестав спадати ланцюг безпосередньо з самої шини, тому що спадав він на кінчику. Шина та, що й була е, спочатку, тобто я її не міняв, нічого не це. Кінчиком я не різав. Як, якби я різав би кінчиком, його б розвалило. І вам не рекомендую різати безпосередньо самим носиком. Тобто е, робоча частина, це от вона знаходиться, от робоча частина. Не потрібно різати, різати кінчиком. Як, якщо будете різати кінчиком, кінчик розвалиться. Далі, З карбюратором. Перші, перші два роки використання це просто було, ну, ну, жорстко, настільки жорстко, що просто немає слів. Запустив, все працює ідеально, натискаєш на газульку, вона давиться. Підрегулював, ну, звісно, що вона тепла, запустив, все гарно працює, попрацювала там годинку-дві, заглушив, лишив. На наступний раз роботи запускаю, так як вона холодна, знову починає виділуватися, як то кажуть, карбюратор. Знову підкрутив, трішки поробила, і я його регулював два, <laughs> два роки. Представляєте, два, два роки. Тобто і то, то вона перестала просто запускатися на холодну, на холодну вона запускалася з двадцятого разу, то під навантаженням, то об, оберти то плавають, то, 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 то не плавають, то багато їй, то мало їй. Тобто карбюратори у них вредні. Приносили, та, також я бренда не топлю, просто кажу, яку техніку приносили. Tatra Garden, от такі от компоновочки. Я міняв на ній ущільнення, е, міняв, е, патрубок репнув. Патрубок я, блін, еле-еле знайшов. Там, там іде специфічний патрубок, то еле-еле знайшов. Е, міняв іще шлангуліки праймера. Шлангуліки праймера взяв е, отакі от шланги я встановлював, а резиночку е, із косарки трейзеровську встановлював, також все добре працює. Так що я не знаю, ну, якщо ви там, ну, бажаєте, можете взяти, яку взяти, я не знаю, як, яку вам її придбати, щоб, ну, у вас потім не було цих, як то кажуть, про, про, проблем. Тому що проблеми можуть бути, ну, там, з будь-чим, з будь-чим можуть бути проблеми. Тому, ну, не знаю. Е, запустити не знаю, вийде, не вийде. Є тут бензин? Є. Вона більше року простояла. Е, зараз спробуємо. І щоб запустити, я звик, що потрібно піджати газульку трішки, тоді аж вона запуститься. І ногою придавлюю пусковий пристрій, бо е, трішки не достає сам храповик до зачепів. Я не знаю, чому це таке було, ну, як то, то кажуть, з нового. І тому от, от такі от двадцять шості вони мене задовбали і бісять.
Вона два роки простояла. <coughs> Так що, так що якось так. Е, і, до речі, паливо я не зливаю. Вам рекомендую зливати. Мастило також не зливаю, вам рекомендую зливати. Тому що е, шлангуліки там підуть гуляти і, як то кажуть, як то кажуть, буде бідулька. Ну, в принципі, в принципі, що хотів сказати, те я вам сказав. А так, ну, я не знаю, що вам купити, щоб воно працювало. Ну, а, а так, ну, оцю точ, точно не потрібно брати. Отаку от, яка у мене, то її, <clears throat> то її точно не потрібно брати, тому що, тому що тільки намучаєтесь. Що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.